Інформаційні підсумки четверга, дванадцятого жовтня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Допомога війську. Ще шістдесят еф пі ві-дронів передав спецпризначенцям міський голова Олександр Симчишин. В обіймах добра. У Центральній публічній бібліотеці презентували п'ятдесят шосте видання міської просвіти. Етюди рідного міста. У літературному музеї відкрили виставку картин художниці Любові Хворостюк. шістдесят еф пі ві-дронів передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Разом із ними три комплекси управління – шоломи, пульти керування та решту необхідного обладнання. Отримали бойові пташки військові одного із підрозділів Сил спеціальних операцій. Придбали їх за кошти з бюджету громади.
Сьогодні ми передали шістдесят еф пі ві-дронів, а також три комплекси управління. До цих еф пі ві-дронів це шоломи, пункти управління, ну і вся система управління еф пі ві-дронами для одного з наших бойових підрозділів Сил спеціальних операцій, який дуже якісно і ефективно ними працює, нищить ворога і наближає нашу перемогу. Це бюджетна закупівля, ці еф пі ві-дрони придбані за бюджетні кошти, тому велика подяка всім платникам податків. Це закупівля здійснення в результаті заощаджених коштів від попередньої закупівлі. Ми буквально позаминулого тижня передавали двісті шістдесят еф пі ві-дронів і завдячуючи тому, що мали хороший прозорий тендер і конкуренцію, мали доволі хорошу економію і на еф пі ві-дронах, і на інших безпілотно-літальних апаратах, тому це дало нам можливість ще додатково закупити шістдесят штук. Маємо хорошого виробника, хороше технічне обслуговування, гарантії, ну і доволі такі якісні еф пі ві-дрони, які результативно працюють на фронті. Зараз у нас оголошені ще нові закупівлі. Ми до кінця року плануємо знову ж таки ще і еф пі ві-дрони купувати, і купувати інші безпілотні літальні комплекси і апарати для тих військових частин, які базуються в Хмельницькій територіальній громаді.
Грант НЕФКО на термомодернізацію одного з дошкільних навчальних закладів міста погодили на черговому засіданні виконкому. Також внесли зміни в схему руху автобусного маршруту номер три. Традиційно рішенням виконкому виділили кошти на підтримку мешканців громади, зокрема родин полонених і зниклих безвісти. Статус дитини, що постраждала внаслідок воєнних дій, надали шістдесяти чотирьом мешканцям громади. Ірина Аріон детальніше.
І ще тринадцять родин полонених та зниклих безвісти хмельничан отримують одноразову матеріальну допомогу по п'ятдесят тисяч гривень. Таке рішення ухвалили на черговому засіданні виконкому. Підтримка мешканців громади, військовослужбовців, поранених захисників і сімей полеглих героїв залишається пріоритетом.
п'ятдесят сім вже учасників російсько-української війни будуть отримувати п'ятдесят відсотків компенсації за навчання в вищих навчальних закладах. Якщо це навчання є платним, дітки на лікування, це родини загиблих, це поранені військові. сто два хмельничанина отримують матеріальну допомогу в розмірі шістсот двадцять дві тисячі гривень. Крім того, сьогодні ми передали гуманітарну допомогу для Херсонської територіальної громади, а також для двох наших благодійних фондів.
Рішенням виконкому шістдесят чотири мешканці громади віком до вісімнадцяти років отримали статус дитини, що постраждала внаслідок воєнних дій. За останній місяць кількість звернень у ЦНАП на Соборній шістнадцять щодо надання такого статусу суттєво зросла.
Уже сто тридцять вісім осіб, дітей осіб отримали такий статус, і на розгляді перебуває ще значна кількість заяв. Заяви виносяться, тобто на комісію розглядається комісія з питань захисту прав дитини, потім виносяться на рішення органу опіки піклування. Вони мають право безкоштовного харчування в школах чи дошкільних закладах, якщо вони мають статус чи В П О, чи особа, яка постраждала внаслідок воєнних дій чи збройних конфліктів. Інших, скажімо так, пільг станом на сьогодні не передбачено.
З наступного тижня на маршруті номер три Озерна обласна лікарня курсуватимуть чотири великогабаритних і середньогабаритних автобуси. На засіданні виконкому внесли зміни в схему його курсування.
Він буде продовжений до мікрорайону Ракови, буде здійснювати заїзд до кладовища в мікрорайоні Ракови, і на ньому планується залучати чотири автобуси другого класу. Перевізником, який буде здійснювати перевезення пасажирів на даному маршруті, буде Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс». Найближчим часом всі графіки руху будуть розміщені на офіційному сайті розклад крапка ю а. Інтервал руху складатиме орієнтовно до двадцяти п'яти-тридцяти хвилин.
Члени виконкому затвердили договір з НЕФКО в рамках проєкту підвищення енергоефективності закладів бюджетної сфери на утеплення дошкільного закладу номер сорок п'ять. На розгляд сесії також винесуть затвердження схеми теплопостачання Хмельницького.
Схему, яку ми розробили за грантові кошти з нашим партнером американським ю ес ей ай ді, яка даватиме нам можливість ще суттєвіше вдосконалити теплопостачання, гаряче водопостачання для наших споживачів. Крім того, ми сьогодні погодили грант, е, по суті, отримані кошти без будь-яких умов. Його розмір сімсот тисяч гривень. Це грант на термомодернізацію безпосередньо одного з наших дошкільних навчальних закладів. Садочок буде повністю термомодернізовано.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Новий захід «Українська мрія». Книгу Ярослава Романчука із такою назвою презентували у Хмельницькому. Під час зустрічі із студентами та підприємцями автор представив власну інноваційну модель розвитку країни. В її основі економічна свобода, забезпечення права власності і зростання бізнесу. Реалізація цього стратегічного плану дозволить Україні стати однією із десяти країн світу з найвищим В В П. А українців зробить багатими і щасливими, вважає Ярослав Романчук.
Щоб заробити мільйон доларів, пересічному українцю потрібно працювати двісті п'ятнадцять років, не витрачаючи на їжу та житло. Швейцарцю лише чотирнадцять років. Про це під час презентації книги «Новий захід. Українська мрія» в Хмельницькому розповів її автор Ярослав Романчук. Поляк за походженням, він багато років жив у Білорусі. Після загрози арешту вже понад два роки працює в Україні. Ярослав Романчук переконаний, щоб Україна стала однією з десяти країн світу з В В П понад трильйон доларів, а українці багатими і щасливими, потрібні радикальні зміни.
Це про унікальний е, економічний актив, економічна свобода. Економічна свобода – це не можна е, поміряти. Є багато інструментів, як це зробити. Економічна свобода в Україні ніколи не було, це сто десяте місце. По-друге, чотири моделі економічного розвитку. Україна не використовувала одну, котра і є джерелом економічного зростання, це модель підприємницького зростання.
Новий захід не про географію. Це стратегічний план, який ґрунтується на аналізі економічних реформ в країнах, що розвиваються. Україна, вважає автор, застрягла у пострадянській моделі, тому економіка нині у стані коми.
Держава повинна бути обмежена гальмовою сорочкою. двадцять п'ять відсотків В В П – це державні видатки, а не сорок п'ять, як до війни, а не сімдесят, як протягом двадцять другого — двадцять третього року. Коли ми це створимо, це притягнення в Україну, це наша мета, п'ятнадцять-двадцять трильйонів доларів в перспективі десять-двадцять років на модернізацію і на а, формування а, першої в історії України національної незалежної приватної структури економіки.
Інноваційну модель економічного розвитку країни Ярослав Романчук презентував студентам трьох хмельницьких вишів, майбутнім економістам і підприємцям. Наталія Потапова переконана, економічне диво в Україні є, попри те, що його не бачить світ.
Чим більше спрощення в економіці, чим більше, чим менше держава буде втручатися в ведення господарської діяльності суб'єктами господарювання, тоді і країна буде жити краще. Україною мають управляти економісти, а не фінансисти. Немає каталізатора, котрий міг би оцю всю еліту скомплектувати на одну площадку.
Якщо люди Е, прослухаю цю презентацію, буде дійсно великий шанс, що економіка нашої країни, особливо після перемоги у війні, вона зможе змінитися. І оця, е, як казав пан Ярослав, новий захід, його оця ідея свободи е, в економіці, це дійсно те, чому ми повинні прагнути і за ним йти.
Видання, над яким автор та його команда працювали рік, презентують в двадцяти містах України. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
Нове п'ятдесят шосте видання Хмельницького міського товариства української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта» презентували у Центральній публічній бібліотеці. Це збірка дитячих віршів та казок «У добра в обіймах». Авторка книги Ольга Рибчинська-Фіновська почала писати ці твори після народження двох донечок. Тираж видання – сто примірників. Їх подарують бібліотекам, школам та садочкам міста. Продовжить Ірина Муляр.
Є на світі різні країни, наймиліша з усіх Україна, найрідніша вона, незабутня, найвеличніша, сильна, могутня.
Поезія хмельничанки Ольги Рибчинської-Фіновської лунає у Центральній публічній бібліотеці. Напередодні тут презентували її збірку «У добра в обіймах». Це дитячі вірші та віршовані казки про природу, пори року, добро, тепло та любов. Їх почала писати із появою на світ своїх донечок.
Саша раніше в дві тисячі дев'ятому році і в дві тисячі одинадцятому Софійка. Саме для них я писала казки. Десь десятий-одинадцятий рік вона мене почала, старша моя донька Саша почала мене запитувати: мам, а чому вовк завжди злий? Бо я їй читала українські народні казки, і вона почала мене запитувати, а чому вовк завжди злий, а чому лисиця завжди хитра, а чому ведмідь завжди ненажерливий? А я думаю, ну то то зовсім не так. І так почали народжуватися казки про доброго вовка, про добру лисицю. Який би не був час, я вважаю, що дітям потрібно читати казки і твори, які виховують, е, цінності життєві.
Ця книга стала п'ятдесят шостим виданням Хмельницького міського товариства української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта». Презентували збірку до прийдешньої тридцять другої річниці Народного дому.
Ми протягом тридцяти двох років ми завжди вшановували свій рідний народний дім, наш рідний народний дім просвіти, якимсь, ну, чимось таким унікально знаменитим. Цьогоріч це якраз презентація цієї книжки. Ми були приречені цього разу видрукувати книжку для дітей. Нам дуже пощастило із авторкою, тому що Ольга Василівна сама людина безмежно добра.
Той, хто розгорне цю книжечку і буде читати і, і вірші, і казки, буде дуже задоволений тим, тому що з кожної сторінки віє тепло. Ми видрукували цю книжку, дякуючи добродію Руслану Герасимчуку.
Збірка складається із розділів «В обіймах доброго ранку», «В обіймах доброго вечора» та «В обіймах доброї казки». Першими ознайомились із виданням студенти та викладачі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Вони й написали рецензію до видання.
Вона розпочинається, мені здається, найважливішими двома текстами – це «Україна» і «Рідна мова», це те, що нам найбільше сьогодні треба плекати. Книжка в нас сповнена настільки тепла, добра, любові, ніжності, впевненості в тому, що добро переможе, що ця книжка, ну, вона мусила з'явитися.
Тираж видання – сто примірників. Їх подарують бібліотекам, школам та садочкам Хмельницького. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
тридцять чотири картини презентувала місцева художниця Любов Хворостюк у Хмельницькому обласному літературному музеї. Експозиція має назву «Акварельні етюди рідного краю». До неї увійшли роботи, на яких мисткиня відтворила природу та архітектуру Хмельницького. Це вже шоста виставка художниці. Олександра Семенюк далі.
У Хмельницькому обласному літературному музеї презентували виставку «Акварельні етюди рідного краю». Її авторка – художниця Любов Хворостюк.
Передати момент щастя, зафіксувати той настрій на папері, який я е, тримаю в собі, щоб передати своє сприйняття світу і, можливо, комусь подарувати радість, хто буде дивитись на ці картини. Тому в мене такі акварельні етюди, швидкі замальовки, передача настрою, передача мого стану, стану природи.
Пензлик в руки жінка взяла ще у дитинстві, тоді й вирішила пов'язати із цим своє життя. В експозиції художниця зібрала тридцять чотири картини, на них природа та архітектура рідного міста.
Це одна з моїх найсвіжіших робіт, вперше представлена взагалі на виставці. Називається «Над Південним Бугом». Бачите, дві тисячі двадцять третій рік. Вона була виконана десь за годину. Тобто це етюд швидкий. Тут ми бачимо, Хмельницький будується. Тут нове, тут є будівельні крани, нові будинки навіть ще не заселені. Тобто це погляд в майбутнє.
Особливу увагу художниця приділяє квітам.
Квіти, вони настільки швидко в'януть, правда? Це такий е, швидкий процес і е, встигнути піймати цей аромат, цю, знаєте, ніжність передати акварелькою, от Подобається мені.
Окрім того, що працює аквареллю, жінка використовує олію, акрил, гуаш та пастель. Своїм досвідом Любов Хворостюк ділиться із найменшими містянами. Вже декілька років працює у Хмельницькій художній школі.
Я є викладачем Хмельницької художньої школи і навчаю дітей малювати, ліпити, клеїти, тобто все робимо. І свою любов до акварелі я передаю їм.
За останні два роки це вже шоста виставка, яку презентувала Любов Хворостюк. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Не забувайте вірити в себе та Збройні Сили України. Побачимось.